Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, я був чистив ноутбук Acer ось так. І в нього була проблема із клавіатурою. Я клавіатуру вже зняв поза кадром, так як вже світло почали вимикати, і на даний випадок в мене світла зараз немає. Ось так. І тому я вирішив зайнятися такою справою. Ось так. А УПС поки що я там доробляю. Я вже майже його зробив повністю, ще намалюю схему. Ось так. І покажу вам. Уже він сам зараз заряджає акумулятор і потім навіть переходить у функцію зберігання акумулятора. Ось так. Ну, діло не про то. Діло в тому, що я колись робив ось таку штуковину. Вона вже в мене не видає 1000 вольт на вихід на лампу, ось так, із малим струмом. А вже я тут поставив інвертор. Ну, там є в Аліекспресі інвертора, вони коштують 50 гривень. Ось так. І він видає десь 250 вольт і там десь високі кілогерци, ось так, на вихід. Тому його так просто мультиметром і не заміряєш ось так. Але вже він не видає 1000 вольт, він вже видає около десь 240 вольт, і тому я його вмикаю, і в мене є світло ось так. Тут навіть є індикація заряду акумулятора. Я собі вімкнув і буду працювати. Так, ну що, ось клавіатура. Замовляв я її на Prom.ua. Ось так, за недорого доволі. Сам клієнт дуже хотів, щоб. Ну, клієнт це мій сусід. Він дуже хотів, щоб я замовив йому білу клавіатуру, але, на жаль, білої клавіатури в Україні немає ось так такого плану. І тому вирішив я замовити йому чорну клавіатуру, навіть буде цікавіше, я так гадаю, так як ноутбук білий, а клавіатура буде чорна, ось так. Я надіюсь, що вона підійде, тому що я її замовляв по моделі ноутбука, а не по моделі клавіатури, ось так. Ну, як бачите, вона доволі таки схожа, ось так. Вони схожі доволі. По шлейфу саме головне, ну нібито співпадають, навіть по ширині. Співпадають. Зараз я беру ноутбука і будемо дивитися ось так. Ось ноутбук Acer, ви його бачили.
Ми йому міняли термопасту. Так, тут ось немає клавіатури. Мене власник попросив, щоб я тимчасово її заблокував ось так, щоб він міг працювати на ньому, поки буде йти клавіатура. Ось так. Зараз я його розбираю. Ви бачили, як він розбирається, а хто не бачив, можете подивитися попереднє відео про нього, там буде детально, як його розбирав. А зараз я просто це діло перемотаю, тому що, щоб відео не було дуже довгим. Першим ділом, відповідно, акумулятор виймаємо. Далі знімаю всі необхідні шлейфи, щоб не заважали. Це потрібно робити дуже обережно, щоб ніякі шлейфи не порвались, не дай Бог. Так, прибираю це все діло. Прибираю це все діло. Далі прибираю сам ноутбук. Так, далі беру клавіатуру і її вставляю. Підійшов своє посадочне місце. І ось так буде воно цікаво виглядати. <laughs> Доволі таки цікаво, мені подобається. Чому клієнту не подобається чорна клавіатура? Ось так, а мені цікаво, навіть незвичайно. Тут є скотч двохсторонній липкий, відкриємо його. І ось так сюди приклеїмо.
До клавіатури. Все робимо так само, як було ось тут. На ось цій. Бачимо ось так, так, так. І отут воно десь примерно гнеться. Ось так. Ось як видно. Все. Отже, це виходить, що сюди тепер пропускаємо клавіатуру далі. Тут. Попадаємо в пази, ось тут є пази. В них потрібно попасти обов'язково. Так, все нібито кругом заїхало воно, нормально. Тепер можна ставити кнопку увімкнення. Ось так. Тут зараз приберу ізоляцію, тому що будемо якось його під'єднувати до ноутбука. Обережненько все, контакти є. І вони доступні. Це дуже добре. Так. Тут буде все. Цього буде достатньо. Цілком. Прикручую винтики назад на своє законне місце. Так, все. Тут готово. Це діло можна збирати. Показую, як воно виходить. Виходить непогано доволі. Зараз збираю.
Так. Так, довелося знову відкрутити клавіатуру і переставити ось цей шлейф. Не отут він має стояти, а ось тут. Все добре. Трішки я підзабув, але нічого страшного. Так, зараз я збираю далі. Це все діло. Все так, ну ось. Клавіатуру воно підключив. Тепер збираю. Так, як бачите, Windows пішов завантажуватися. Вмикаю світло. Зараз провірю клавіатуру. Ось показую. Натискаю і натискається. Так, ну ось як бачите, натискаю РУ. Працює. Так, натискаю У. Натискаю П. Працює. Натискаю РУ. Працює. Усе працює повністю. Все. Чудово. Так, ну що, ось немає світла. Зараз вімкну від акумулятора, від цього інвертора, що колись ремонтував. Ось так. Вмикаю його. І тут від акумулятора, ось так, ось, до речі, упс. Ось цей саморобний, так я вже його тут навіть коробку йому придумали. Ось так. Ось так це все діло тепер виглядає. Транзистор, який керує навантаженням. Транзистор заряджання.
Імпульсами у 900 Гц. Тут виходить Atmega 8, ось так, індикатори, кнопка, там заклепку приклепав. Ну це так, короткий гайд по цьому упсу. Тому що відео не про нього. Також був замовив блок живлення за 200 гривнів, забрав із OLX 15 вольт, 5 ампер. До речі, так воно і дає. Ось так. Ось такий блок, він чудово собі підійшов. Ось так, тримає, заряджає, навіть мені сподобалося. Я зробив собі ще такий. Ось так. Тому що акумулятор він заряджає, тримає 13,2 вольта, акумулятор не кипить. Взагалі штуковина супер. Ну добре, зараз відео не про те. Ось так. Вмикаю ноутбука. Вимикаю підсвітку. Ось так. Так, вмикаю. Наприклад, пишу назву мультфільму. Ось так. Як бачите, все воно працює. Ну ось і все. Вимикаю.